Доброго дня, друзі! Понеділок, друга половина дня, і до нас наближається гроза. Зараз покажу, і тому я буду швидесенько, швидесенько, швидесенько до грози. Хочу зараз понасипати корму курчатам, каченятам, щоб вони поїли. І каченят, напевно, що будемо заганяти, щоб вони не кисли, а курчат однозначно забирати, тому що вони малесенькі. Ось такий зривається вітер, он звідти ось така йде хмарка. Зараз покажу вам для порівняння, ось туди небо чисте, ще так де-не-де, а сюди ось така гарна іде хмарка, погримує. Ну і, в принципі, він був обіцяний. І більш навіть того скажу, він починає мрикати, тому побігла я швиденько. Ось такий корм, значить, купили сьогодні. Стартовий курчаткам зараз буде. От, каченятам уже буде ось такий, вони вже старші, але будемо його підмішувати разом з битою кукурудзою, тому що, ну, у цілях економії, скажу так, і тим більше, що вони вже такі чималенькі, то вони будуть їсти все, все, що не дай. А курчаткам зараз ось такий. Ось мої курчатка ось такі. Курчаточка збірна у мене тут. <laughs> Збірна <laughs> обійстя Петручків. От, значить, кохи, бентамчики і бійці. Висидів інкубатор квочка. Зайду, то скажу кілька слів, в якому режимі все, скільки яєць вийму, тому що вже там смисла немає їх далі тримати. От, а наразі вони у нас ось такі. Вони вже бігають, вони щось добуть, тут їм насипали, то таке воно бите все. І гречка десь, і кукурудза, і пшениці, але зараз насиплю їм корму, і поки почнеться дощ, хай вони собі подовбуть. Каченятам насипала, каченята їдять, каченята шипунці і бігунки. От бігають 5 штучок, уже без качок, качки вон з цієї сторони. Єдине тільки, що кілька каченят десь було за межами цього вольєрчика їм, десь вони кудись вийшли. От. Ну, я їх не ловила. Дощик уже почався. Он, дощик помрикує. Але таке, хай наїдаюся ще. А там буду бачити, аби не більший. Курчатка треба буде забирати. Хай ось зараз наїдяться, нап'ються. Їдять, п'ють гарненько, все. Так, дивлюся, що я не буду нічого забирати, ні курчат, ні каченят. Поки що якби хмара йде ось так стороною. Ось так собі проносить вітром, туди он такий видно, славненький дощик іде. От, а в нас таке собі мрикає тихесенько, помалесенько. Тому зараз іду швиденько до парника, мені потрібно поляти і накрити. Ну, полю і накрию на всяк випадок, щоб я потім сюди більше не бігала.
Тому що сухенько, сухенько геть. Ну, що ви там розсварилися? Що сваритесь? Не сваріться. Отут розсварилися. Отож, усіх разом їх отут 19 штучок. Зараз підемо покажу, скільки яєць лишилося, яких забираю. От, і лишаю тільки вже яйця цесарки і ті, які були докладені пізніше. Так, отож, інкубатор у нас самий звичайний, самий недорогий квочка. Майже 2000 гривень коштував, коли ми його купували. От, і заклала я сюди яйця різні. Тут і курей, і цесарки, і малих курей, і великих курей. Значить, дивіться, ось ці такі, де з нуликом, це ті яйця, які на висиджуванні були ось ті, що курчата. Курячі яйця усі з нуликом. Оце скільки? 2, 4, так, 5, 6. І 2 яйця я виняла зранку. 8 яєць з усіх. Бійці, кохи, бентамки. Оце лише 8 яєць, яких я забираю, тому що в них нічого вже не чутно. Термін висиджування пройшов. От, тому так. Лишаються яйця цесарки. І яйця курячі, як ви бачите, ще малих курей. Але це вже я подокладала пізніше, тому буду чекати, що там буде з них. Значить, дивіться, яйця не мила перед закладкою. Перекидала 2 рази, водичка доливалася постійно. З другого тижня почала припурхувати яйця. Температурний режим виставляла на 2 тижні. 38,1 стояв. От, 38,1, він автоматичний, налаштували, так тримався. І через тиждень, десь півтора, напевно, що більше як тиждень, скинула на 37,8 і до моменту лупіння ось така температура лишалася, більше нічого не перемикала, не вимикала, ось так і продовжувала регулювати. Кнопочку зняла тільки одну, другої не знімала, тому що закладені яйця цесарки, а їм лежати ще до тижня. Не знаю, що вийде з цесарчиних яєць, тому що під квочкою ті, що лежали, не вийшло нічого. Тому все, лишається очікувати, що в нас тут буде. Покажу, що вам, друзі, що я зробила своїми бентамками тут, де сидять вже в одному гнізді. Це ж не то, що вони одна одній на голову, ні, вони сидять в одному гнізді, але я дивіться, що зробила. Я під них підклала ще яйця кохів, і вони собі ними он поділилися як. Цесарчини і І курочок кохів, і обидві собі між собою їх поділили. Можливо, вони їх, ну неможливо, а швидше за все, що вони їх одна від одної і перекочують. От то ті, то ті. Але то нічого, саме основне, що вони їх усі під себе забрали. Забрали усі, то щось вони мені там мають висидіти. Правда, дівчата? Дівчата, висидите? Висидять. Далі ще трішки новин із садочка. Покажу вам, що у мене буде розквітати кущик вейгели. Дивіться, скільки він вибив бобляшок. Я вже з нетерпінням чекаю, тому що цього року я його тільки посадила, не було в мене вейгели. От, і я навіть, ну якби, на картинці то бачила, як вона квітує, але ж я вже з нетерпінням чекаю, коли вона розпуститься у мене. Яка це буде краса. Кущик молодий, от посаджений і вже вибив квіти. Розпустилися вже оксамитки. От у мене їх ось по всьому садочку ось таких фіолетовеньких, махровеньких багато. Ось так. І ось тут, ну ця темно-фіолетовенька, але не махровенька. От ця ще інакша, ця така квіточка дзвоничком. І на моє здивування витикнулася ось яка хосточка. Минулого року я її посадила ще позаминулого року. Минулого року її десь не було, я вже думала, що вона вже пропала назавжди. А <laughs> вона, подивіться, вона цьогоріч у мене з'явилася. Це у мене виходить 1, 2, 3, 4, п'ятий. П'ятий сорт хости. Ось ця така. Ну, вже буду її глядіти. Вже на осінь я тут позначу місце, щоб у вас збитка не зробити, знаєте, бо тому що я так думала, що, можливо, я сама десь збитка зробила. <laughs> Через то її не було. Ну, будемо бачити. А ось тут у мене на городі, де сажу багаторічники, так, ось армерії, яка лишилася у мене. Три кущики тут в мене лишилося мені, ні, чотири. Ту всю у мене таки замовили. От, і ось хочу показати, яка ця квіточка, ця армерія, як вона цвіте. То це кущик такий маленький, от, і вона вибила одну квітку. А коли він такий кущик От розростається, і це ось вони такі вибивають квітки. Ось таке суцвіття, зібрані у одне суцвіття, багато квіточок. Бачите, і дуже, дуже така красива. Це одна ось уже цвіте, одна ось бобляшок. От, і ця не викинула квіточки, а ця ось теж цвіте. І зараз і ще одна новинка у мене є. Ось тут, де гвоздики насаджені, у мене почала квітувати перша гвоздика. Це гвоздика садова. От, правда, дала вона мені цікавий колір, я вам хочу сказати, тому що я розсаджувала, от, і в мене біла, і в мене світло-рожевенька. Ось, а вийшла, ось я не знаю, чому ось така вийшла. Чи це раптом вона міняє колір, чи це воно може бути так, чи ні. От. Тому що ну, турецька гвоздика вся ось такими бобляшками. Ось такими. Вона ще буде квітнути. Тут у мене зараз воно все трішки в бур'янцях. Поки ми часники обсапували, то тут знову заросло, то це ось покажу, що турецька гвоздика вся, вся повибивала ось квіти. Це взагалі буде шикарний кущик, і це шикарний кущик. От, ну вона ще буде квітувати. І так вона вся вздовж. А от одна садова ця гвоздичка вже розпустилася, вже з'явилися перші квіти. Тому ось так. Можливо, <laughs> буду насіння дивитися так, щоб розмножити, але ще кажу, що у садку такої не було. Була біла, чисто велика така квітка, от, і світло-рожевенька. А є ось така, дивіться, яка краса. Розпогодилося зараз, знову світить сонечко, тому курчата, каченята лишаються на вулиці. А ще зараз про дещо запитаю. Ось це у мене плетюча троянда, ставила я її на вкорінення ще з осені. Подивіться, ось вона гонить пагінці вже. Чи можна робити висновок, що вона таки вкоренилася? Я її <laughs> ось так, знаєте, пробую, вона не рухається. От. То чи це вже можна сказати, що вкоренилася, чи ні? Чи вона просто, ну я ж думаю, що вже аж такі пагінчики погнала, то значить вкорінена.
Розпогодилося, одна то хмара пішла боком, трішки погриміло і вітром собі прогнало, чуть крапнуло. Але дивлюся, що виходить знову. Тому не знаю, може бути таке, що ще до вечора буде дощ. Але все, я вже вдома, тому так, навіть якщо він десь і буде, то я вже швиденько тоді усе позбираю. А поки що все. Гарного дня до завершення. До завершення. Всім всього найкращого бажаю. Тут понаїдалися, понапивалися. І бачу собі деякі ще так сидять, відпочивають на сонечку. Ну, вже так не кричать, не репетують, як репетували. Уже всі на ножках гарно позіп'ялися. От. Скільки це в мене тут бійців? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 бійців. А все решта кохи і бентамки. Ну, оці я вже ось так дивлюся, що ось такий карапузик жирненький чи палатенький, це кох, он сидить кох. От. А трішки менш чапалаті і такі довшенькі, як то, худіші, то бентамочки, тому є і ті, і ті, одні і другі, от малеча. Все, дивіться, собі збираються до кубки, голівки до сонечка і грітися.